Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник ORIENT. Підпишіться обов'язково на канал, щоб раптом не пропустити прем'єру нових відео. Модель із спортивної дайверської колекції ORIENT та має назву мако. Циферблат синього кольору. На ньому розміщені накладні годинні індекси білого кольору. дванадцять, шість та дев'ять годин у вигляді арабських цифр, інші прямокутної форми. На трьох годинах індикація відсутня, замість цього апертура дати та дня тижня. Подивимося в темряві. Логотип ORIENT традиційно знаходиться зверху, трохи нижче напис Automatic. В годиннику встановлено японський механічний калібр еф шістдесят дев'ять двадцять два з автоматичним заводом. В механізмі двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок годин. Точність складає мінус п'ятнадцять плюс двадцять п'ять секунд на добу. Односпрямований безель на сто двадцять кліків. Безель виконано в двокольоровому дизайні. Матеріал – алюміній. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі має діаметр сорок один і вісім міліметрів. Комплектується годинник сталевим браслетом. На задній кришці гравіювання дельфінчиків, також вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ціна моделі чотириста двадцять євро. Посилання залишаю, як завжди, в описі під відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!